Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо.
Бажаю здоров'я вам.
Яка ситуація в вашому регіоні? Тому що через Сумщину і Чернігівщину переважно заходять ці безпілотники зазвичай, і приблизно 2 години, як закінчилася повітряна тривога цього ранку в Сумській області.
Так, це на системній основі заходять безпілотні літальні апарати, ракети, які мають за ціль на Сумщині, на інших областях нашої України. Тому наші фахівці протиповітряної оборони, вони знищують ці повітряні цілі, і вже на сьогоднішній день над Сумщиною знищено 641 безпілотний літальний апарат. Тобто ефективність значно зросла, і від місяця до місяця ми фіксуємо вже за листопад більше 200 було збито, 180 в жовтні, і після прийнятих рішень щодо підвищення здатності протиповітряної оборони Сумської області президентом нашої країни ефективність застосування засобів ППО значно збільшилась. Продовжуємо в цьому напрямку, працюють і наші громади, допомагають нашим фахівцям, захисникам неба. Тому в цьому плані йде позитивна робота щодо підвищення можливостей нашої системи ППО. Але в цілому за добу було у нас 25 населених пунктів обстріляно, на 10 громадах більше всього постраждали це аж Сумський район і Шосткинський район. В цілому така ситуація на сьогоднішній день.
Пане Володимире, ворог продовжує атакувати нашу енергосистему щодня. Яка ситуація з електропостачанням у вашій області?
Наразі на сьогоднішній день біля 7 тисяч споживачів електроенергії відключені внаслідок збройного втручання ворога. Це в першу чергу прикордонні громади. Що стосується енергетичної системи в цілому області, то вона, як і інші області, теж залежить від енергопостачання державі. Але в цілому на сьогоднішній день вона стабілізувалась, і ми продовжуємо нарощувати можливості нашої регіональної системи, яка була зруйнована ворогом на протязі цього року. Цей рік він показав в 2 рази більше по енергетичним об'єктам було нанесено ударів біля 800 ударів за цей рік. Тому наслідки ми зараз вже Максимально захищаємо ці об'єкти, продовжуємо, які зруйновані, і резервні енергоживлення, яке у нас сьогодні є, і нам допомагає уряд, допомагає міжнародні партнери щодо наявності резервних джерел живлення.
Пане Володимире, вдячні вам, що поділилися оперативною інформацією. Володимир АРТЮХ, начальник Сумської ОВА, був з нами на зв'язку.